Всім доброго вечора, всіх вітаю на своєму каналі. Ви оце чуєте? Тишу. Взагалі ні вітру, ні пташок. Це просто настає вже осінь. Ми... Сьогодні ми консервуємо нашу систему поливу. На площадці вже темно. На ніч передають мінус два градуси. І ми для того, щоб не травмувати свої форсунки, їх просто відкручуємо. Відкручуємо і струсуємо, тому що на них є такий клапан, кому тримається вода. Ось так. Все. Воду струсили і це все збираємо в коробку. Так, ми всі зібрали, залишились ротори. У них теж є клапан. Ми також зараз їх повідкручуємо. Їх в мене небагато, тому роботи небагато. Ми зараз буквально п'ять хвилин і їх всіх скрутимо. Залишаться ось такі стоечки тільки. І все. Чому я відкручую, ви запитаєте? А тому, що десь сніг попаде, десь водичка всередину, їх і вони полопають. Якщо вони в землі знаходяться, їм нічого не буде. По-перше, земля, по-друге, продувають системи. Я то можу продути, але у мене їх велика кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять штук. Коли я продуваю, перших дві продуваються і випускають все повітря, до тих вона не доходить просто. Це треба або дуже мощнецький компресор, або, як я по старінці, все відкручуємо. Ну, в принципі, відкручується все дуже добре, воно все на різьбі. Чуєте? Є в ній вода. Тут клапан такий. Зараз її всю злиємо. Все, бачите, скільки залишилося. Був би мороз, сопло б тріснуло чи ще щось, а форсунка не з дешевих, тому краще перестрахуватися. Все, ось цю коробку ми забираємо в приміщення з цими форсуночками і буду чекати вони весни. А якщо щось і підсохне, витягнемо на шлангу і нею пролиємо. Шлангу легше продути, чим накручувати форсунки і їх налаштовувати. Так, ну, що хочу показати по рослинах, багато що вже скинуло листя, багато що вже побордовіло, таке вже бордове. Багато що вже закінчилось. Смарагд також, до той квадрат був, вже його там немає у нас.
Він вже змінив колір, він вже не такий привлекательний, як був буквально три дні тому. Став таким більш бронзовим вже, як бачимо, можна це замітити. І що сказати, коли ночі стали холодними. Ну, в принципі, ми все. Зараз підемо, ще спустимо крани. І можна за поливальний сезон рахувати закінченим. Ну, ще в ідеалі компресором все здуємо, але поки що я не бачу таких мінусових температур. Там буде мінус два, може, максимум. Ось на фільтрові пробку скручуємо. Сюди ми вкрутимо. Все хай стікає. Вмикаємо кран також. Все, в принципі, капельну стрічку ми повитягували, прокультивували. На зиму вже підготували. Стрічка так у нас буде і на зимувати. Я з колегами поспілкувався. І хто займається різними культурами, хіба штанними, то кажуть, що вони е, багато хто залишає. Залишають так на полі, весною розтягнув все, тому що ви додому їх заберете і можуть там, де ви зберігаєте, з'їсти миші. Ось такий захід сонця гарний. На годиннику у нас начало шостого. І вже темніє. Дійсно, вибачаю за такі кадри. Але оце останній теплий день мені так дуже здається. Хочу ним його, так сказати, запечатлеть. Це саме нижній кран, йдемо до нього. Його відкриваємо. І зараз вся вода системи, по суті, має стекти. Там кран відкритий, воно, виходить, вакууму нема, і воно там воздух бере і всю магістраль у нас здуває. Все. Залишаємо, хай собі здувається. Ось так. Гарно все при світлі цьому заходу. На річці ще деякі лебеді полетіли в теплі краї, видно, компанію чекають свою. А ми закінчуємо потрошки сезон. Цей рік був не із легких, але ми його пережили. Було спекотне аномальне літо, через яке деякі сорти попідгорали, але все повідходило, десь щось підстригли, десь щось перестригли, і все гарно виглядає. Хочу вам показати, от мене дивував завжди сорт Ауреа Нана, вона така яскрава, я вставлю фото.
Яскрава, але ж наступають холода, вона стає такою, такою дуже прям, ось зараз вам покажу. Ось така стає вона бронзова просто. Смарагд також вже став більш, більш таким холодним відтінком. Ось я говорив за літні ожоги в Golden Смарагда. І це ні в одного мене, це багатьох людей так. Тому якось воно все так. Ну що, це було, так сказати, вечірнє включення. Е, в подальшому чекайте відео, вже десь має трактор дороблятися. Він вже півтора року майже. Я думаю, це вже фінал. Е, буду берегти інтригу до наступного відео. Е, ми вже, хочу сказати, для спойлера придбали гідроциліндр, який буде піднімати і опускати культиватори. Це значить, що вони вже на тракторі стоять, просто чекають часу, поки ми їх зробимо підйомними. І тоді я вже вам покажу. Клас, неправда? Гарно, гарно. Кожен раз дивлюся, і то кожен раз гарно. Ну все. Воно, чуємо, тягне повітря. Закриваємо його. Кран, бачите, тягне. Зараз екран замкнемо, щоб... А відкриємо магістраль на полив, щоб воно з труб ще щось може витягне трошки. Тому всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось, запрошуємо друзів. Всім гарної осені, точніше його, її залишку, так сказати. Ну і гарної зими, гарної весни і гарного подальшого року. Всім до побачення.